Поряд з нами тренер хокейного клубу «Шторм» Руслан Борисенко. Вітаємо вас з перемогою. Які акценти робили у підготовці саме до цього суперника?
Та нічого, ми планували за своїм планом і просто готувалися до матчу.
Чи були моменти, де команда вас приємно здивувала?
Та ні, в принципі, хлопці відпрацювали, виконали майже все, що ми просили їх зробити, тому
Як будете готувати хлопців до наступного матчу?
далі за своїм планом працюємо, готуємося до наступного матчу.
Дякую.
Дякую вам, а також хотів би подякувати нашим захисникам і захисницям за змогу грати. Дякую.
Поряд з нами тренер хокейного клубу «Крижинка-Кепіталз» Євген Аліпов. Пане Євген, як ви оцінюєте психологічну витримку команди сьогодні?
Ну, як, на дуже низькому рівні. Сьогодні дуже незадоволений хлопцями. Перший період зовсім вийшли не готові до боротьби, до гри. І просто катастрофа. Даже не можна, знаєте, буває деякі речі, коли якось там і граєш, і можна щось змінити для того, щоб краще грати. І перший період даже не знав, що робити, як міняти кого на кого і як. Дуже погано зіграли перший період, другий вже краще. Ну, тільки можна так в залік третій період, який ми змогли не тільки не програти, ще й виграти. Ну, але рахунок на табло. Будемо робити висновки. Дуже погана гра. І бачу, що якісь такі, знаєте, нема витривалості. Ну, ясно, що ми почали грати з колес, ясно, що тільки формується у нас склад. Не змогли у нас два основних захисники не поїхали, нападаючий захворів в останню мить не поїхав. Ну, кожна людина у нас такого рівня на рахунку, і знаєте, ну, дуже тяжко.